Вітаємо в ефірі програма «Котяча книжкова мандрівка». На першому всеукраїнському фестивалі «Читаюча людина. Успішна Україна» у нас відбуваються ефіри популяризації читання, і не просто ефіри. Ми так трошки так думаємо про реальне життя. Я зараз представлю: оператор-ведучий Leonid gapeev, наш гість ефіру Станіслав Легеза. Вітаємо. Анастасія Кисіль.
Вітаю.
Вітаємо та Роман Маслов. Вітаємо Романа. І зараз таке запитання. Діти, а ви полюбляєте домашніх тварин та котів?
Так.
Так. Полюбляє. А Настя?
Так.
А в тебе є, Настя, коти?
Так, двоє.
Угу, супер. А чи є, Станіслав, у тебе вдома коти?
Ну, саме вдома немає, але у бабусі є найулюбленіший мій кіт — це Рижик.
Угу, чудово. Мабуть, усі коти якось полюбляють мандрувати. А ви полюбляєте мандрувати, Настя? І так, полюбляєте.
Так.
Угу. Ну, я так розумію, що хтось може мандрувати, а хтось не дуже має такі можливості. Зараз Станіслав прокоментує, будь ласка.
Ну, я щороку мандрую із класом, і з своєю сім'єю у різні місця, і це дуже цікаво.
Угу. Так, чудово. Не тільки люди мандрують, у нас ще й коти мандрують. І ми зараз дізнаємося з однієї дуже цікавої книжки видавництва «Жорж», яка подарована Станіславу як активному учаснику рубрики популяризації читання. От така котяча мандрівка нічним небом. От уявіть собі, що коти у нас вже такі супер технології опанували. Вони вже навчилися якось небом мандрувати. Покажи, як вони це роблять на сторінках цієї книжки.
Ось тут така ілюстрація Феліції, це кішечка.
Так. Так. Угу. Отакі дуже мотивуючі ілюстрації. Якось так хочеться також до тієї мандрівки долучитися. Угу. Отак коти будуть мандрувати та ще й астрономію, сучасну науку вивчати. Там такі ілюстрації, що можна навіть потроху сучасні науки вивчати. Ну, принаймні, там сузір'я, їхні назви. Угу.
О, навіщо дивитися в небо? Станіслав, а от спробуй ти відповісти на це запитання, що в книзі ми зараз побачили. От дійсно, як ти гадаєш, от особисто ти навіщо дивишся в небо?
Ну, для того, щоб розслабитись, та я цікавлюсь зірками, їхніми назвами та сузір'ями.
Угу. Чудово. Ну, що ж, у Станіслава немає котів, але як мандрувати нічним небом тоді можеш?
Ну, я можу мандрувати космосом, можна ось так сказати, разом з цією книжкою.
Угу, дякую. Покажи цю книжечку на завершення нашого ефіру. Так, котячий путівник нічним небом. Ну, що ж, я особисто пригадую дитинство, дитячі казки, а це така книжка, це не просто як казки, це вже казки, поєднані з сучасними науками, такий креативний підхід. Я думаю, що це вже не тільки для котів класні можливості робити свою мандрівку, а й для наших творчих родин. Ну що ж, ми хочемо побажати нашим глядачам читати українські книжки і на цьому ефірі дякуємо за увагу.